Дівчата, нове поповнення у всіх розмірах. Сама практична, сама стильна і сама доступна доріжечка. Дарничанка. Тепер вона є у всіх розмірах: нуль вісім, метр, метр двадцять, метр тридцять, метр п'ятдесят, метр сімдесят, два і два п'ятдесят. На кінець-то великі приміщення, де ви хочете ходити взутим, є два п'ятдесят ширина. А чому ж вона практична? А гляньте, будь ласка, ближче. Подивіться, в неї йде основа не ткане волокно, і воно йде прошите, тобто вона не боїться вологи, можна стирати. В неї йде вверх коротенька петелечка, ниточка йде турецького та бельгійського виробництва. З цієї ниточки робляться дорогі коври. Чому вона доступна? Та тому, що ширина нуль вісім коштує триста гривень, метр триста п'ятдесят, метр двадцять, чотириста тридцять гривень. Це ж абсолютно недорого за доріжка, яка служить десятиліттями. А чому ж вона стильна? Та тому, що вона майже однотонна, а однотонний колір ніколи не виходить з моди. Тому обов'язково пишіть ваші розміри в коментарях, ми все порахуємо, зробимо якісний оверлок. А кому потрібна знижечка, не стісняйтесь, скажіть, і ми обов'язково зробимо і знижку. І доставочку безкоштовно. Звертайтесь, Килими України, якісні і недорогі доріжечки саме у нас.